На роковини вірш присвячено Тарасу Григоровичу Шевченку. Не він один її любив віддавну Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх, і жарти, і таночки, її байки, немов витки, сплітали у віночки. То в ній давнину покохав, то й мріяв молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, мов рана ятриця в ньому, любов його велика. Вкраїна бачила не раз, як ті закоханці надвечір забували все, про що співали вранці. І, взявши дар від неї, йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але доскону їй служив, без ради, без омани. Усе знесла й перемогла його любов і сила, того великого вогню і смерть не погасила.